Дітки, вітаю вас! Сьогодні я вам прочитаю казку про бджілку і муху. А ви мені допоможете. Називайте зображення, що з'являється на екрані.
Вилетіла з вулика золота бджілка. Бачить, на листочку проти сонечка сидить сіра муха. Лети сюди, гукає муха. Поговоримо. Ніколи, каже бджілка. Бач, дерева квітують. Всі бджілки працюють, носять мед до вуликів. На яку квіточку сядуть, то яблучко чи грушка, чи вишня вродить. Дякуватимуть нам усі, а я, каже муха, працювати не люблю. Хочу лише на сонечко грітися.
Молодці, діти! Чудова вийшла казочка. А тепер давайте відповімо на запитання. Хто вилетів з вулика? Так, вірно, бджілка. Де сиділа муха? На листочку. Куди бджілки носять мед? У вулик. Молодці, дітки! Ось така казка про бджілку та муху.